Вантажу набої подавай українській армії, бою не відступай. Вантажу набої подавай українській армії, бою не відступай, бою не відступай. Зе Се У. Вантажу набої подавай українській армії, бою не відступай. Вантажу набої подавай українській армії, бою не відступай, бою не відступай, бою не відступай, бою не відступай. Зе Се У. Бою не відступай.
Ой, добрий день, діти. Так, пробачте. Так, так. Ми сьогодні збираємося на продовження нашого дистанційного навчання. Рада вас вітати в цьому році, навчати. Так, так, щось. Що, не чутно мене? Не чутно? А так? А ось так? Та, ага, все чутно. Добре, діти, добре. Так, давайте сьогодні збираємося поки, а я розкажу, що ми сьогодні будемо на уроці робити. Так, повторимо про безпеку, е, оговоримо правила уроку, так, щоб наше навчання... Що, знову не чутно? Так, Дохлик, не перебивай. Що ти, що ти мене там пишеш? Що ти пишеш? А, в тебе немає інтернету. А як ти мені пишеш? Ага, діти, дохлика не чутно, не чутно. Так, так, добре. Дохлик, зрозуміла тебе. Напиши мені в коментах, що, що, що в тебе за проблема. Так, недоробок на місці, гнида на місці, дилда. Тупізана, ти тут? Ага, да, все бачу. Так, добре, діти. Що, не чутно мене знову? Знову не чутно? А так? Алло, алло, чутно? Алло, алло, чутно, чутно? Ага, так, чутно, добре. Що, синочок? Силка не працює. Діти, зараз, зараз повернусь. Добре. Угу. Нажми кнопочку там. Олена Сергіївна вже на уроці. Давай, йди працюй, йди працюй. Я працюю. Так, пробачте. Ну, а ми з вами говоримо про безпеку. Що? Що кажете? Ага, що? А, точно, діти. Музика, да? Му... Точно, діти, я ж у вас в цьому році музику викладаю. В смислі, Тупіцин, ти питаєш, що я співати вмію? Звісно, вмію, я в хорі співала, у школі. Ми зараз будемо все вивчати. Не вмію, то з вами поспіваємо, навчуся. Ага, добре. Доця що, силка не працює? Ну, ну все, йди, йди, йди.
Алло, алло, да, Лариса Миколаївна? Де Єва, Єва? Єва, ти де? А, Єва на уроках, на уроках Єва, на уроці. Так, що нема? Ну я на уроці, пробачте, я працюю. Ну не знаю. А, діти, не відволікаємося. Так, що у нас? Безпека. Що, з- а, музика, музика про... Ну, музичне мистецтво – це такий предмет. Що, що зі звуком? Опять мене не чутно? Так, будете писати в коментах непристойні речі, буду вас блокувати. Так, що зі, що зі звуком? Угу, все добре. Ну тепер, діти, відкриваємо журнал, пишемо класна робота, число. Що, на музики не пишуть? Ну, добре, значить, тоді не будемо писати, будемо просто слухати.
Не відступай, бою не відступай. Зе Се У.
Добрий день, діти. О, болтуси, я ще такого класу не бачила. Були різні класи, слабенькі, але такого класу я перший раз бачу. Ви не поважаєте дорослих. За що поважати дорослих? Та за те, що вони дорослі. Дорослих потрібно поважати. Ви нічого знати і не будете. Я не знаю, що з вами робити. Такого класу я ще не бачила. Точно, ми такими не були. Що за покоління?
Так, діти, всім доброго дня. Ой, хух, так жарко в спортзалі. Діти, будь ласка, відкрийте хтось двері. Ой, дохлик, не треба, не треба. Ти навіть до ручки не дістанешся, не треба. Каріночка, Дилда, будь ласка, відкрий двері. Ой, двері, кажу, вікно, відкрий вікно. Тільки обережно, будь ласка, обережно не впади. Обережно. Ой, фух, дякую, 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 Каріночка Дилдіна. А то щось тут так в спортзалі смердить, чи ви булочок наїлися з сосисками, чи що, не розумію. Ой, діти, а погляньте, яке мені чоловік кільце подарив. Таке гарне, з брилянтом. А сережки, а сережки, подивіться, які. Це так романтично. А ще мені чоловік кольє подарив, але я його сьогодні не вдягнула. Що ага, що ага? Я вам правду кажу. Так, добре, це як вам розповідати, давайте шикуйтеся, розпочнемо з вами урок. А що ви думаєте? Вам ніхто цього не подарить і не купить, якщо ви навіть не знаєте уроки фізичної культури, не фізіологію людини, де серце, де почки. Ви ж нічого не знаєте. Так, все добре. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Техніка присідання. Два по сто. І, будь ласка, виконуємо правильно і чітко. А я піду поки до медсестри і покапаю трошки каркар... Ой, валер'яночки.
One thousand to you набої подавай українській армії.
Не знаю. Сил у мене на вас нема. Сьомий Б. Ну, нема кого по списку і спитать. Так, Бухарьов, вивчив?
Вивчив.
Вивчив. Не вивчив. Що, я не знаю, що ти не вивчив. Сідай два. Так, ну, не знаю. Крістіночка, на тебе вся надія. Як утворюється present continuous?
Я не вивчила.
Не вивчив? А що сталося? Що сталося, Крістіночка?
Е...
Так, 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 це, це дуже поважна причина. Дуже поважна причина. Нічого, наступного разу вивчиш. Я знаю, що ти просто <laughs> дівчинка хороша, вивчиш. Я зараз тобі олівчиком поставлю в журнал крапочку. А на наступний раз, вже, якщо не вивчиш, поставлю олівчиком двієчку. А потім вже, якщо не вивчиш, то поставлю ручечкою двієчку. Так що, <laughs> вчи, Крістіночка. Зрозуміло. Добре, добре. Так, так, я не зрозуміла. Підорашко, що ти там тягнешся, як кіт ригать? Ти що, вивчив?
Можна вийти.
Можна вийти, можна вийти. Тобі, аби робити, щоб нічого не робити. Не можна. Сідай, тобі два.
А чо два?
Що значить, а чо два? Кого ти такий розумний, щоб з вчителем сперечатися? Батько воно на сівгокі працює слесарем, мати, ой, масажистка, прости господі, а він, а чо два? Бо я так сказала. Отже, діти, слухай мене уважно. Зараз я буду читати текст, а вам треба буде визначити, де в цьому тексті речення у present continuous. Зрозуміло? <laughs> По очам бачу, що зрозуміло. Отже, we usually play football after classes. Так. Ви чого всі на мене дивитесь? Ні, ну на мені що, щось написано? Та що ж ти будеш робити? Я ж сказала, в підручнику дивіться. Неможливо працювати, тільки збили мене, як завжди. It's raining today. So we are not playing football. Так, куди ви всі зібрались? Куди ви всі зібрались? Я вам ще домашнє завдання не задала. І дзвінок, до речі, лунає у нас для кого, Крістіночка?
Для вчителя.
Для вчителя, молодець, моя дорогенька. Сідай. Так, отже, записуйте. Вправа двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят п'ять. Так, і класну вправу теж треба доробити. двісті п'ятдесят один. Англійська у нас завтра. So, goodbye, children.
Бою не відступай,
Добрий ранок, Лілія Володимирівна. Сплю? Та ні, щоб я спала. У мене ж урок. Який урок? Е, ну, е, сьомий Б, українська література, Іван Франко, історична повість Захар Беркут. Чого вас на урок не пускаю? Ну, просився декілька разів бабайка. Так я ж думала, то порушник. Я ж не думала, що то ви, Ліля Володимирівна. Та я й відхилила запит. Та якби я знала, що то ви, то я вас пустила. Ну, ви мені не вірите. Немає запису в таблиці домашнього завдання? В журнал не записала тему уроку? Лілія Володимирівна, п'ять хвилин і все буде виправлено. Обіцяю, п'ять хвилин і все. Я вас погано чую, Лілія Володимирівна. Погано, погано, геть погано. Сирена, сирена, не чуєте? Сина, вмикай! Все, вибачте, я прямую в укриття. Сина, принеси мамці кави, в неї сьогодні буде важкий день.
Так, добрий день, діти. На попередньому уроці ми з вами справились з контрольною роботою. Тепер я вас попитаю, такі запитання зараз вам буду задавати. Так, хто ж там у нас буде по списку відповідати? О, по списку, Вислоушкіна. Ти мене чуєш?
У мене не працює мікрофон.
А, в тебе не працює мікрофон. Ну, далі тоді йдемо з вами по списку.
Так, добрий день, діти. Збираємось, збираємось швидесенько. Так, бачу, позаходили. Так, то це недоробок. Це ж не з нашого класу недоробок. У нас всі доробки. Ой, вибачте, не в той клас зайшла. Зараз перезайду. Ой, добрий день, діти. Збираємось, збираємось. А хто це какашка? Вибачте, Марія Іванівна, я не думала, що завуч може так підписуватись. А, ви з акаунту свого сина. Вибачте, буду знати, так. Добре.
Бою не відступай, набої подавай.